Повна бойова готовність. Такий наказ від головнокомандувача Петра Порошенка отримали армійці, які стоять на кордоні з Кримом. Причина – загострення ситуації після обвинувачень Кремля. Мовляв, українці готували теракти на півострові. Про градус напруження у матеріалі «Событий».
Найвищий червоний рівень загрози у Криму та на Донбасі запровадила Служба безпеки України цієї ночі. Вітчизняні дипломати просять ОБСЄ посилити присутність на межі з півостровом. Напередодні російське МЗС пригрозило: Москва не залишить просто так ситуації з диверсантами. Прикордонники підтверджують, Кремль нарощує контингент.
Ми спостерігаємо, що і в пунктах пропуску збільшилась кількість озброєних людей, з'явилися нові позиції для ведення вогню, і взагалі активність на адмінмежі підвищилась.
Спокуса занадто велика. Вони можуть скористатися можливістю, аби раз і назавжди вирішити спірні питання. Особливо зараз, коли Захід зайнятий власними проблемами. США зосереджені на президентській передвиборчій кампанії. Європа переймається питанням Брексіта та мігрантами.
Росія починає новий виток агресії, йдеться у зверненні Верховної Ради. Бачать це і підтримують Україну в міжнародній спільноті. Напередодні через ситуацію в Криму екстрено зібрався Радбез ООН.
Міноборони України від початку заявило, на кордоні з Кримом жодної військової діяльності не веде. І ніколи Київ не збирався вирішувати спірні питання зброєю. Тож з боку Росії це виглядає як фейк і провокація. Сподіваюсь, що це не перенесе конфлікт на інший рівень, але це цілком можливе.
Натомість ФСБ підвищує градус конфлікту і оприлюднює відео нібито зізнання українця Євгена Панова, затриманого у Криму. На камеру затриманий українець називає імена колег і детально розповідає маршрут до Криму. Каже, операцію планувала військова розвідка.
Мне была поставлена задача прибыть в город Армянск для эвакуации части группы после выполнения задач, где я был задержан сотрудниками ФСБ России.
Чи не вибили ці зізнання під тортурами, з'ясувати нині не можна, бо до Панова не пускають правозахисників. Ще 2 місяці його триматимуть під арештом до суду. Тим часом преса довідалася, кого називають другим диверсантом. Цю роль ФСБ приписує будівельнику з Євпаторії, 41-річному Андрію Захтію, який останнім часом працював у Підмосков'ї. Не їздити поки що до Криму напередодні закликало українців та іноземців Міністерство закордонних справ. Дипломати попереджають, є великий ризик стати жертвою свавілля окупаційної влади і навіть наразитися на тортури. До речі, зі зв'язком на півострові теж сутужно. Напередодні в Армянську від'єднали інтернет, а на початку тижня одразу два кримські оператори мобільного зв'язку заявили про перебої в роботі. Яна Лук'янець, События, канал «Україна».